З початку року у вінницьких дитсадочках було відкрито дві додаткові групи. До кінця 2011-го планується відкрити ще 13. Це дасть можливість забезпечити місцями 450 малюків. Таким чином, черга до дошкільних навчальних закладів скоротиться до 110 дітей. Але на цьому міська влада зупинятись не збирається. Найближчим часом планується отримати у комунальну власність міста ще три садочки. Незабаром проблема черг до дитячих садочків у Вінниці буде вирішена повністю, запевняє міська влада. Зробити це планується за рахунок відкриття додаткових груп та введення в експлуатацію трьох нових садочків. Так днями у комунальну власність міста перейшов дошкільний навчальний заклад номер 78, який належав Вінницькому ремонтному заводу Міністерства оборони України. Після капремонту тут планують відкрити 6 груп. У 2012 році планується здати в експлуатацію ще один садочок у мікрорайоні Поділля. Також керівництво міста спільно з Міністерством фінансів України вирішує питання щодо придбання приміщення, яке буде переоснащене під дитячий садочок.
Ми плануємо найближчим часом в трьох напрямках отримати три садочки. Це дасть нам можливість, самі порахуйте, десь зробити ще резерв 400-500 місць. Це означає, що врешті-решт у нас не буде в місті черги на дитячі садочки.
Цьогоріч в липні садочки міста закриють на ремонт. Саме в цей період діти найменше відвідують дошкільні навчальні заклади. Разом з тим визначено 5 садочків у різних мікрорайонах міста, які у цей час працюватимуть. У разі потреби їх кількість збільшать.
Будуть працювати стільки садочків в кожному районі міста, скільки їх потрібно. Я не бачу в цьому жодної якби проблеми. Єдине, що є проблема з тим, що дитину вели в цей садочок, а от на місяць треба буде вести в інший. Але є альтернатива, тобто немає такого, що закрит, зачинено і немає куди вести дітей.
Батькам, які планують у липні водити дитину до садочку, потрібно лише написати заяву на ім'я керівника того закладу, який відвідує їхнє маля. А увесь пакет документів на дитину готує адміністрація дошкільного навчального закладу.